Їжа, ковдра, теплі речі та Біблія. Такий прихисток облаштував собі невідомий чоловік у центрі Луцька просто під драмтеатром. Про нього у соцмережах повідомила волинянка Уляна Томчук. За словами жінки, дорогою на роботу її увагу привернув натовп людей, який юрмився біля сходів з переполоханими обличчями.
Просто благали перехожих про допомогу, щоб хтось підійшов, бо там лежить чоловік, в якого гангрена, який без ноги, і він вже довгий час лежить, тобто на нього ніхто не звертає уваги. Коли підійшла, питаю прибиральниці, ну, думаю, сфотографую, тому що якось треба цю проблему комусь донести. Прибиральниця почала розказувати, що приїжджала швидка вже декілька разів, цей чоловік вже майже півроку лежить під тими сходами, ніхто цю проблему не може вирішити.
Медики, мовляв, забирали чоловіка, надавали допомогу, він знову повертався у свій прихисток під сходами. На контакт, каже Уляна Томчук, чоловік йшов неохоче і жодної інформації про себе не розповів.
Він кричав, що його не фотографувати, не знімати на камеру, і він там буде просто вмирати. Зима йде, йому, тобто, все одно, але ж треба було все-таки допомогти людині.
Цього разу допис жінки викликав ажіотаж. З відповіддю не забарився і луцький міський голова Ігор Поліщук. Він написав наступне.
Зараз цього чоловіка заберуть в лікарню. Терцентр зробить документи, принесе змінний одяг, поїсти.
Ми знайшли прихисток чоловіка, самого безхатька там вже не було. Втім, лишилися речі. Серед них, зокрема, взуття, верхній одяг, кілька ковдр, пляшка з водою, молочними продуктами та залишки їжі. Вочевидь, це місце під сходами і справді служило чоловіку житлом не один тиждень і навіть місяць. Знахідка, яка найбільше здивувала – невелика синя книжка «Новий заповіт». Чому ж за стільки часу ніхто не викликався допомогти чоловіку, питання відкрите, як і те, хто ж він такий. Це наразі з'ясовують.
Безхатька забрала швидка. Все йому буде зроблено. Працівники займаються цим зараз. Будуть медики займатися, тому що людина хвора, а що необхідно, буде терцентр.
За словами працівників екстреної допомоги, найближчим часом чоловік буде в лікарні.
Завезли його в міську лікарню, обстеження на огляд. Свідомості, він не тяжкий.
Деталі про стан чоловіка будуть після завершення медичних обстежень, тож будемо розповідати вам подробиці історії вже у наступних сюжетах. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.